Як зробити так, щоб німці, наприклад, в Прагу хотіли відправити посилку новою поштою, да? Тобто Нова пост, а не чимось ще. Як зробити це? Цей пошук триває. Це не завершена робота. Всі, коли говорять про бізнес, часто говорять категорією, наприклад, рік. Ми зробимо, о, це, напевно, займе рік. Це рік це багато. Ні, нормальний проект десять років. Будь-який великий проект років десять. Да? Тобто, там, окей, стартап може бути років п'ять. Да? Нова пошта – це стартап. І кожна нова країна – це стартап. Кожна країна – новий набір конкурентів, новий набір звичок споживача, новий набір, е, не знаю, юридичних якихось речей, які це регулюють. Це дуже складна робота. І вона не завершена.
Я просто про те, що такого сервісу рівня у них немає. Всі от наші, ті, що там живуть, ілюзія.
Це ілюзія, це ілюзія, це ілюзія, бо е, цей сервіс формувався е, тому, що у України є там певний, е, не знаю, малюнок звичок споживацького життя, життя в інтернеті, життя в місті. Да? Тобто, а вони ці проблеми інакше вирішують. Те, що Україна звикла умовно замовляти новою поштою, умовно, швейцарець звик купувати за кутом у свого друга вже двадцять років в сімейній кав'ярні чи крамниці. І навіщо йому ламати цю звичку? Йому не треба. Або його повністю влаштовує. Тобто, наприклад, ми дуже українці любимо поспішати. Нам треба от сьогодні відправив, сьогодні забрав, сьогодні відправив. А у них, наприклад, немає цього. Вони настільки вже відкалібровані тим, що доставка може зайняти там тиждень, що вони так побудували своє життя, що вони звикли, що ти маєш за тиждень замовити. І їх це влаштовує, наприклад.
А поміняти це треба десятиліття, да?
А поміняти це треба роки і мільйони. Да? Тобто там, тому, ну, цей пошук триває. Це помилково думати про те, що якісь минулі твої досягнення або твої якийсь статус в окремій країні тобі щось серйозно дозволить змінити. Лише продукт, лише унікальність продукту. Це може дасть тобі шанс, або тебе пробачить один раз зайвий. You will have a second chance. Да? Тобі дадуть другий шанс. Ну і все. А так, дивіться, споживач – прагматична тваринка. Він завжди буде питати, е, все це чудово, лавмарк, все роз... Шкварочка, де?